Автор схожий на скаженого вченого з мультфільму «Облачно, можливо, осадки у вигляді фрикаделів». Поки ви не написали, я навіть не знав, що такий мультфільм є. Я просто прогуглив, побачив там їхніх героїв, зрозумів, що ви провели паралелі з волоссям, яке там в нього торчить, як в мене зараз, наприклад. Просто волосся, воно неслухняне, і що ти з ним не робиш, воно в усі сторони завжди торчить. Але це якби я не бачу в цьому проблеми. Тому хто особливо займається бізнесом, я думаю, що це точно не перший план виходить дивитися за своїм волоссям, за своїм там сильно зовнішнім станом. Особливо в такий, напевно, кризовий час, який зараз є для бізнесу в Україні, де потрібно прикладати максимум зусиль, щоб твій бізнес не то, що там розвивався потужно, а щоб твій бізнес навіть не закрився. Так як я в попередніх відео вам розказував, що багато бізнесів, особливо